Правоохоронці відзначають двадцятиріччя заснування української міліції. Більше п'ятдесяти міліціонерів міста отримали почесні грамоти, медалі та грошові премії. Багатьох підвищили у званні й вручили нові зірки на погони. Не забули й про ветеранів праці. Підполковник Олександр Пойда каже, що за двадцять років існування української міліції у правоохоронних органах змінилось все – від свідомості суспільства до кадрового складу М В С.
І помолодшала в якісному складі. дев'яносто відсотків працівників міліції – це всі люди з вищою юридичною освітою, через що професійний рівень іменно Бориспільського міського відділу знаходиться на належному рівні. До міліції люди звертаються із своїми проблемами, і з тим, що є в кожного. Але не те, що є на душі, а те, що трапилося. В основному це йде незаконне заволодіння мобільними телефонами, е, пошкодження транспортних засобів, е, крадіжки з квартир, хуліганські вчинки під час проведення е, заходів, які проводяться в нашому місті, в нашому районі.